Польща продовжує підтримувати і допомагати українцям у важкі часи. Сьогодні Кременчук отримав цінний гуманітарний вантаж від Фонду міжнародної солідарності – генератори та печі-буржуйки. Завдяки такій підтримці місто продовжує роботи з розширення мережі пунктів незламності та їхнього обладнання.
Дякуємо нашим традиційним партнерам, Польському фонду солідарності, за підтримку. Ми отримали сьогодні вантаж генераторів, отримали вантаж буржуйок, все те, що необхідно для продовження роботи по облаштуванню пунктів незламності. Місто Кременчук бореться. Місто Кременчук разом з усією Україною йде до перемоги. І дякуємо нашим польським партнерам за підтримку.
Також Кременчук отримав ліки та вироби медичного призначення від Координаційного центру з питань надання гуманітарної допомоги Львівської обласної військової адміністрації. Ми вдячні всім, хто в цей скрутний час простягає українцям руку допомоги та робить величезний вклад у перемогу України. Дякуємо. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.